Ну що, вітаємо вас на огляді матчу Шахтар Аталанта. В принципі, нуль три без шансів, реалізація просто відсутня від Шахтаря. В принципі, навіть не влучили сьогодні по воротах. Були удари у другому таймі вже шість. Конопля міг сьогодні забивати, до речі, але ні. нуль три по володінню м'ячем ми бачимо, що, в принципі, не випадав Шахтар, сорок сім відсотків на п'ятдесят три по кількості передач, пасів, точність також, в принципі, нормальна. Але Аталанта просто забиває, а Шахтар Донецьк забити ніяк не може. Тому, в принципі, тут все дуже просто, немає реалізації, ось вам і доброго вечора. Дуже погано граємо на стандартах, є фоли там, де вони не потрібні, програємо боротьбу, відпускаємо нападників, вони на прискоренні просто забивають голи, на випередженні, і, в принципі, цього робити взагалі не можна. Тому я не знаю, що і як Шахтар буде грати наступні матчі, але коли ось так помиляємося, коли італійці карають, коли італійці не показують нічого такого взагалі надзвичайного для того, щоб програвати аж нуль три, то в наступних матчах будуть дійсно проблеми, тому що наступні матчі для Шахтаря в Лізі Чемпіонів будуть складними, там суперники точно будуть нелегкими. Ось така Ліга Чемпіонів сьогодні для Шахтаря. нуль нуль перший матч був з Болонією, одне очко, і нуль три з Аталантою. Дві італійські команди, перемогти не вдалося, а другий матч взагалі програли. Ось такі справи, тому пишіть своє бачення в коментарях, обов'язково почуємося, підписуйтесь на канал, і зазвичай ми з вами спілкуємося про футбол кожного дня і аналізуємо ці неймовірні матчі.